Це перший канал суспільного мовлення і це прямий ефір. Дональд Трамп заявив, що розмовляв телефоном із Путіним. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на борту літака Air Force One, пише агентство Reuters. За словами президента США, він намагався домовитися про припинення війни в Україні. Далі цитата: «Я вірю, що ми досягнемо прогресу». Кінець цитати Трампа. Коли журналісти перепитали його, скільки разів той розмовляв із Путіним, Трамп відповів, цитую, «Краще б я не казав». Крім того, президент США не розповів, коли саме вони спілкувалися востаннє.
Тим часом Володимир Зеленський анонсував візит до Києва цього тижня, цитую, серйозних людей з команди Трампа. Про це він сказав на брифінгу із президенткою групи Європейського інвестиційного банку Надія Кавіліно у Києві. Послухаємо.
На цьому тижні будуть деякі люди із команди президента Трампа серйозні у нас в Україні до ще Мюнхенської конференції. Потім буде Мюнхенська конференція, у мене буде там ряд зустрічей із віце-президентом. Також будуть зустрічі із командою президента Трампа, і у моєї команди будуть окремі там зустрічі. Також наші команди працюють над нашим діалогом, нашою зустріччю між мною і президентом Трампом. Він говорив про це. Мені здається, що в цьому немає ніякого секрету. Питання, коли це буде, можливості обох сторін.
Що ж, насичений тиждень анонсував президент України. А у нас в студії Andriy Myseliuk, директор громадської організації Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, дякуємо, що долучились. Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір, дякую за запрошення. Вітаю всіх тих, хто нас зараз дивиться.
А, якщо конкретизувати те, про що ну, я особисто не чув раніше, президент каже, що вже цього тижня серйозні люди будуть у Києві. Як ви думаєте, про що, про яких людей може йти мова, враховуючи, що ми раніше чули, що Кіт Келлог після двадцятого лютого має, після Мюнхенської конференції, то хто це може бути?
Це будуть серйозні люди. Я думаю, що президент так сказав, да.
Серйозно?
Тому, дивіться, я можу сказати хіба що точно, що це не буде Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа по Україні та Росії, тому що він, за даними сі ен ен, і яка посилається на джерела в українському уряді, буде двадцятого. Це наступний тиждень вже.
Угу.
Угу.
Тобто, скоріш за все, хтось, хто має, можливо, підготувати якусь інформацію для Кіта Келлога, там, чи якісь теми попередньо обговорити перед його візитом. Ну, це таке припущення можна зробити.
Але минулого тижня ми ще не чули про те, що готуються якісь візити от цього тижня, саме в тиждень Мюнхенської конференції. Тут Можливо, варто говорити не хто приїде, а про що е, мають говорити. Тоді ми зможемо зрозуміти коло тих людей, які можуть приїхати, тих серйозних людей, які можуть приїхати до Києва.
Дивіться, насправді важливо і хто приїде, і про що будуть говорити. Наприклад, коли планувався у січні візит Кіта Келлога до Києва, він був скасований. Ну, там формальна причина була, там, що поки повноваження не почались, не, не, немає права вести переговори. Але ж питання полягало в тому, що не було ще предмета для переговорів, нема було що обговорювати. Тому його, власне кажучи, перенесли на лютий. Зараз, дійсно, оцей тиждень він, оскільки навіть були такі думки, що Кіт Келлог там на Мюнхенській конференції мирний план Трампа вже оголосить, але потім він скоригував, сказав, що це, по-перше, це зробить сам президент, по-друге, це буде пізніше, а зараз буде підготовча робота. Підготовча робота полягає в тому, що американці будуть зустрічатися з європейськими лідерами і обговорювати якраз питання війни в Україні, знаходити спільні позиції.
Ну, можливо, це на рівні міністра закордонних справ, на дипломатичних рівнях. Це можна так очікувати?
Ну, чесно кажучи, я, чесно кажучи, не пропонував би просто почекати і побачити. Тому що, ну, так, таких припущень можна робити багато, але ж це пальцем в небо.
Угу. Як, власне, припущення про те, а чи говорив Дональд Трамп із Путіним і про що саме вони говорили, адже Дональд Трамп постійно про це, перепрошую за тавтологію, говорить, але а, незрозуміло навіщо, незрозуміло, яка суть їх розмови могла бути. І взагалі, коли вони розмовляли, можливо, ще коли е, Джо Байден був президентом.
Ну, по, по деяким даним вони розмовляли ще коли Джо Байден був президентом, а коли була інаугурація Трампа, я зробив прогноз, що найближчі два тижні розмова нового Дональда Трампа після вступу в повноваження і Путіна відбудеться. Тобто, кажучи, власне кажучи, так воно і вийшло. І, можливо, він спілкувався з ним ще не, не коли два тижні минуло, а коли один тиждень. Тобто вони, можливо, не один раз. Тому що Нью-Йорк Пост запитував, то Трампа він сказав, да, і інші журналісти, він сказав, краще я не буду навіть роз, говорити, скільки разів там розмовляв.
Угу.
Судячи зі всього, там більш-менш такий регулярний контакт іде, і вони спілкуються.
Угу.
Тобто, можливо, не на рівні президентів, на рівні е, нижче, да? Але контакти між Кремлем і Білим домом відбуваються.
Так.
Угу.
Угу.
Е, давайте ще обговоримо, пане Андрію, інші теми, які виникають в інформаційному просторі цього тижня. Сі Цзіньпін приїде до Москви дев'ятого травня. Про це повідомили російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на посла Росії у ка ен ер. За його словами, очільника Китаю особисто запросив Путін. Офіційний Пекін цю інформацію поки не коментував. Також плани поїхати до Москви дев'ятого травня раніше підтвердили прем'єр-міністр Словаччини та президенти Бразилії і Сербії.
Пане Андрію, яка ваша думка? Чи, чи приїде Сі Цзіньпін до Москви дев'ятого травня і ну, як можна трактувати його візит загалом, як це буде виглядати на геополітичній арені?
Ну, звичайно, доцільно дочекатися ще офіційного підтвердження, але що стосується, скажімо так, особливого партнерства між Китаєм та Росією, то, судячи зі всього, так, він приїде. І, ну, оскільки дата все ж таки кругла, вісімдесят років, хоча це не закінчення Другої світової війни, а закінчення так званої Великої Вітчизняної війни, як в Росії святкують. Але ж там ще посол сказав Росії в Китаї, що можливо, що Китай також запросить Путіна, чи, чи вже це факт, що запросить Путіна на закінчення якраз Другої світової війни, і коли е, будуть святкувати перемогу китайського народу в боротьбі з, з імперіалістичною Японією, з антияпонською боротьбою.
Угу.
Тобто це обмін цими візитами, він, судячи з всього, так і відбудеться.
Так, відбудеться, але про що він говорить? Знаєте, коли ми говоримо про те, що Росія там на дев'яте травня чергово когось запросила, хтось приїхав, а хтось не приїхав, то ми робимо якісь висновки про відношення між а, Кремлем і а, там тими, кого запросили. В даному випадку це Сі Цзіньпін, і це мова про такі, а, такі напрацювання на майбутнє. Та? Якщо Сі Цзіньпін приїжджає, значить між ними все добре.
Є, є альянс сформований, так звана вісь руйнування правил світового порядку Росія, Китай, Північна Корея і Іран. Тобто вони між собою постійно координуються на різних рівнях і постійно свою, скажімо так, близькість один до одного під, під, ну, підтверджують різними засобами. Оце також підтвердження того, що є контакт, є стратегічне партнерство, і вони, знову ж таки, вони в одній, в одному човні. І хто б там не...
Угу. А могло бути інакше, як ви вважаєте?
Ну, власне кажучи, там були якісь сподівання, що Трамп буде намагатися вплинути. Ну, чесно кажучи, я, я жодних таких реальних підстав для цього не бачу, але ж там деякі казали політики, в тому числі, що Трамп буде намагатися вплинути на Китай, щоб Китай вплинув на Росію, і Росія змінила свою позицію. Ну, це насправді повністю протирічить, да, це повністю протирічить тому, що Китай з Росією, вони в одній зв'язці, вони проти Сполучених Штатів і колективного Заходу ведуть боротьбу, і змінювати свій курс не збираються.
Багаторівнева така задача. Угу.
Угу. Тобто навіть там якісь економічні санкції чи тарифи, які там Трамп обіцяв, вони не змінять.
А ви помітили, що тарифи дуже такі щадящі, десять відсотків всього.
десять відсотків, так. Да.
Да, десять відсотків це, ну, скажімо так, Китай там теж він відреагував, сказав, що і в суд буде звертатися, і рідкісноземельні метали обмежив експорт, ну, там такі більш-менш болючі.
Угу.
Але ж такої повномасштабної торгової війни нема.
Угу.
Та, ще одну тему хочемо порушити тут в нашому ефірі. Колишній головнокомандувач Збройних сил України та чинний посол України у Великій Британії Валерій Залужний днями приїхав до Львова. Відвідав засідання Сенату Українського католицького університету, повідомили в прес-службі закладу. На зустрічі Залужний розповів про військову службу, про свою роботу послом в Об'єднаному Королівстві, а ще екс-головком зустрівся із главою Української греко-католицької церкви Святославом Шевчуком. От, пане Андрію, а на що вам схожа ця інформація? Я, за своїм досвідом, я не пам'ятаю, от, щоб там посол Британії, попередній чи позапопередня послиня, там відвідував якісь університети. Ми про це, і про це, власне, робились якісь повідомлення. І враховуючи те, що ми говорили, і те, що говорив Кіт Келлог, до речі, спецпредставник, що Україна має провести до дві тисячі, до кінця року вибори, то чи не схоже це саме на ось такий е, дух виборів?
Предвісник такий собі.
Ну, на мій погляд, ні, тому що насправді Залужний, він як і не, не тільки військовий, він ще теоретик, він науковець, він такий дуже людина досвідчена, багато знаюча в різних сферах. І тому, звичайно, враховуючи те, що Український католицький університет – це таке дуже на високому рівні, яке стоїть заклад навчальний, то зрозуміло, що у них можуть бути свої контакти, свої зустрічі, і вони зацікавлені в тому, щоб таку знакову видатну постать запросити до себе. Ну і він, звичайно, теж зацікавлений поспілкуватися.
Пане Андрію, а загалом от в українському політикумі наразі ви вбачаєте ознаки і передумови, що розпочався такий передвиборчий процес, підготовка
На одній з попередніх програм ми якраз з вами на цю тему починали розмовляти. Дійсно, зараз, звичайно, якщо ми навіть будемо порівнювати ситуацію півроку тому, то тоді більше було розмов про те, що будуть вибори. А зараз ми бачимо, що потроху дійсно починає складатися пазли, щоб або в кінці цього року, або в наступному році, щоб вибори таки відбулися.
Але ж президент Зеленський в тому числі, напевно, правий, коли каже, а як е, там зробити так, щоб проголосували військові? Для того, щоб провести вибори, треба зупинити воєнний стан. Якщо ми зупинимо воєнний стан, а війна не завершиться, то ми можемо втратити армію, так він каже.
тимчасово окуповані території?
Ні, звичайно, це передумова абсолютна, тому що мені дуже подобалось, як колишній секретар ер ен бе о Данілов казав, коли агітатор зайде в окоп, як тільки він зайде, ми програємо війну. І, звичайно, зараз трохи дивно, ну не трохи дивно, а зрозуміло, чому представники Сполучених Штатів наполягають на виборах, тому що вони хочуть, щоб вони тут відбулись. Але ж для нас дуже актуальний приклад Великої Британії, коли Вінстон Черчилль під час Другої світової війни був без-, беззмінним прем'єр-міністром, тільки війна закінчилась, Британія виграла, він провів вибори, лейбористи прийшли до влади, він передав владу і все.
Мгм.
Так що, власне кажучи, у нас теж под-, подібна ситуація. Звичайно, спочатку має закінчитися гаряча фаза. Ми маємо отримати гарантії, що вона не, що військ-, військові дії Росії не поновить там через місяць, два чи три. Після того, як тільки це буде все врегульовано, тільки після цього, звичайно, вибори, да.
Ну і тобто за ідеальних умов, чи може це статись до кінця двадцять п'ятого року, якщо от об'єктивно дивитись на ситуацію на, на фронті, на ситуацію в політикумі, на ситуацію відносин геополітичних гравців?
Більш, більш вірогідно, що все ж таки наступного року. Є деякі шанси, що може. Ну це взагалі треба, щоб склалося все практично ідеально, дуже швидко. Починаючи з того, що наступного місяця там Трамп оголосить свій мирний план, що він бу-, буде реалістичний, що вдасться натиснути на Росію, що вона там починала переговори, там Європа свої, свої протиріччя всі бага-, між різними країнами зможе владна-, владнати. Тоді, звичайно, можна.
Угу.
Ну, рі-, різниця місяці, то, в принципі, вона не така принципова.
Пане Андрію, та, вдячні вам, вдячні, що завітали і проаналізували ситуацію.
Дякую.
Нагадаємо нашим глядачам, Andriy Myseliuk, директор громадської організації Інститут соціально-політичного проєктування «Діалог», був гостем нашої студії в цій частині ефіру.